Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і я вітаю у студії Львівського радіо львівського художника пана Ігора Марчука. Вітаю вас, пане Ігоре.
Дуже дякую. Я вас вітаю, пані Наталю, і слухачів всіх.
Пане Ігоре, скло. Ви для широкого загалу публіки впізнаваний художник, тому що маєте особливий підхід до бачення, можливо, декорування власних будинків, до того, якою має бути філософія життя в красі навколо. Ваш підхід до кольорів. Це настільки різнобарвно цікаво, що я думаю, що сьогодні дуже багатьом нашим радіослухачам буде цікаво про це все почути. Скло – це новий матеріал. І він спочатку був винайдений як більш прикладний елемент нашого життя, але потім, коли вже скло стало елементом творчості.
Воно зараз в мене, ви так попали в яблучко, бо я фактично використовую максимально творчі можливості. Є у всіх технологіях, де чи художники, чи промисловці працюють зі склом, є елемент творчості. Я років тридцять працюю з склом в цій технології. І найближчий аналог моєї технології – це в підручниках по гарячій обробці скла, де в Академії мистецтв, можливо, гутники вчать, то є окремий пункт спікання. Це спікати вітражне скло з чим-небудь, з металом, я конкретно з керамікою. Але так як я ще три технології, про які я не буду розказувати, бо то є моя авторська техніка, збережу інтригу.
І таємниця, мабуть.
Працюючи вітражистом декілька десятиліть, в мене накопилась палітра скла кольорового, так і воно мені залишились ці обрізочки маленькі скла, і я зараз дуже творчо, з величезним задоволенням з ними працюю. Родзинка в чому? Художники, які працюють з високими температурами, чи то ковалі, чи ювеліри, чи керамісти, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків мають печі на електриці. З програмним управлінням, хто захотів собі зробити, не хоче ручного управління мати. У мене піч на газі, камера сама творча робоча опалюється газом побутовим. І завдяки тому в різних частинках цієї камери температура може коливатись п'ятдесят-сімдесят градусів різниці. І це завдає творчі, випадкові, декоративні ефекти. Ото, що Наталя казала, творчо, такі звичайні вроді операції, але чуть-чуть в них концентрувавшись, можна дуже творчо використати на радість оточуючим, вже не кажучи собі.
А прошу сказати, наскільки я зрозуміла, що не ви один є творцем того, що виходить в результаті, ще є співтворець, це є піч ваша. Якщо залежить від температури, тобто закладаючи свій задум у піч, ви не знаєте в кінцевому результаті, а що буде на виході. Для вас самого це несподіванка.
Абсолютно. Я навіть то називаю несподіваний ефект. Десь як чуть вища температура, то скло може при дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят градусів Цельсія розтектись по керамічній плитці як акварельна фарба. При вісімсот градусів воно так як шоколадка залишена на сонці на підвіконнику, огливнуть гострі краї і залишиться брусочок на місці. Ну і вар'їрувати між цими в тому діапазоні багато градацій можна собі знаходити. І десь так ви, Наталю, заікнулися, що десь мене, напевно, то і приваблює. Ті несподівані ефекти, оце, що навіть ідучи на зустріч, чи до слухачів, чи до людей, чи своєю творчою роботою, і деколи несподівані, програмую максимально позитивні відгуки, ефекти мати. Але життя настільки кольорове, як я як художник кажу, що ті несподівані ефекти нас, десь треба їх вміти бачити, десь програмувати.
Всі ми в дитинстві пам'ятаємо таку іграшку, яка називалась калейдоскоп. І розуміємо, що там оце створення тих картинок, що ти сам в руки береш і рухаєш, і створюються дуже цікаві орнаменти. Тобто потяг до кольорових шкелиць, я думаю, що в кожного в дитинстві був, і бажання викладати оці орнаменти, вони завжди зачаровують, і кожен мав цей прояв своєї творчості, але, можливо, дитинство вас не залишило, і в душі ви далі, будучи митцем, залишаєтеся в певній грі з склом своєю роботою.
Без сумніву, я пройшов ці калейдоскопічні дитячі ці відбиття життєвих емоцій і тих ефектів, що нам життя на очі подає. Але в мене конкретно трошки інакше, <laughs> конкретний приціл в цій роботі. Я років шість робив олійний живопис, чистий абстракт. Абстрактний живопис. Маленька ремарка для тих, хто не дотичний до мистецьких речей, більш сприймає тільки реалістичні образи, реалістичний живопис. Абстрактні речі сприймаються підсвідомістю. Реалістичні – свідомістю. Дивиться глядач, хоч навіть говорить з друзями, споглядаючи в галереї мистецтв, чи в гості прийшли, висить на стіні натюрморт чи пейзаж, і свідомість його щитує. От пейзаж, дерева, у як відбились дерева в озері, у як сонце в болото сідає, цікаво, які відблиски на гілочках. Це свідомість незалежно від нас. А абстрактна річ, споглядаючи, свідомість дивиться, Господи, ні на сонце не похоже, ні на яблука, ні на натюрморт. І змучившись шукати схожі образи, так декого навіть відключається. І тут вступає в гру підсвідомість. Ми підсвідомо десь бачимо, о, в тих поєднаннях кольорів феєрверк, о, десь свято, святочність почуття, спалах чогось абстрактними лініями, плямами, кольорами.
Почуття.
Я навіть так і пораджу Я ніколи не ховав знахідок творчих. Я жив з того, що здавав продаж ці речі в комісійні магазини, тоді то роки двадцять-тридцять тому було. І вішав ззаді на рамці чотири петельки на кожній границі. І ззаді так скотчем приклеював такий прикольний інструкція по користуванню картиною.
Картини.
Кожний місяць перевішувати на іншу петельку. Признаюсь, хто в Академії мистецтв чи інші, інші мистецькі вузи чи гуртки проходив, викладач, як провіряє досконалу побудову композиційну на підрамнику чи на листку паперу, хвацько перевертає вверх ногами, ставить до стіни. Каже, відійди на п'ять-шість метрів. І якщо композиція не розвалюється, не завалюється в якийсь бік, крен не дістає, рівновагу зберігає, то вважається, тоді перевертає знов нормально, і викладач дозволяє працювати далі. Десь користуючись тим прийомчиком, я розумію, що не кожен той мій гумор зрозуміє чи щось, але як в Біблії пише, сійте зерна, десь попаде на камінь, десь на асфальт, а десь в ту землю і так проросте, що мене переплюнуть по всяких, і цікавіше життя навколо мене стане.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є.
Нагадую, що в студії Львівського радіо гість, львівський художник Ігор Марчук. І коли ви говорили про перевертання, зрозуміло, що перегукується з філософією майя, що вгорі та внизу, що все є ілюзія в цьому житті, і, можливо, ви найближче стоїте до істини.
Ну, шукати десь от і в творчості, вона десь, напевно, вид діяльності, де сама пряма дорога в пошуках істини. Як тако, як філософські такі сентенції, якщо ми зачепили. А тут кожен шукає, хто в матеріальному, хто в духовному житті. Серед моїх, я в тому навіть насолоду знаходжу, коли в друзях бачу, що вони різні. Всі шукають істину, в кожного своя назва тій істині, своя табличка, і кожен своїм шляхом іде. Ми, працюючи олійним живописом на палітрі, ну, є художники Сар'ян, там класики, які дуже відкриті, ті чисті кольори, наповнені сонцем, світлом, вони в олійному. А скло, як його не постав, воно світиться само. І ще такий маленький, ну то, напевно, не секрет, хто з дзеркалами стикався, суть дзеркала в чому? Що Зворотня сторона скла полірованого, щоб не було смішне зеркало, в смішному воно крива поверхня, а полірують, щоб ідеально рівна була, і якось наносить анодним способом срібло. І воно тоді відбиває кут падіння дорівнює куту відбивання, як нас в школі всіх вчили. Бачиш себе в зеркалі. Мої роботи, якщо покласти просто, викласти кольорове скло, там згідно мого творчого задуму на плитку білу, повітряний прошарок між склом і плиткою не дає тої зеркальності. А після пічки спікання йде і пропадає ця прослойка, як між людьми, от що десь хтось здалека говорить, а от є в кафешку зайти, ближче сісти, в очі подивитись, десь от близькість отої технології до моєї. Скло припікається намертво до білої поверхні плитки, і коли висить робота потім в квартирі, чи де б вона не є, сонце по небосхилу йде, під різним кутом падає. Кут падіння, закон фізики всюди працює, чи в звичайному дзеркалі, чи в моїх творчих роботах. І по стінах повзуть кольорові зайчики. Як сонце рухається, міняється кут падіння, кут відбивання, на різні, на гардини відбиває. При штучному освітленні і при природному воно по-різному грає. Ну, принцип алмазу, чи як от ограненого дорогоцінного каменя. Чим більше граней, воно міниться, грань до грані відбиває, ще в собі ховає світло. Деякі, а різні кольори скла різної, американське, китайське, брянське, це в Брянську, в Білорусі скло ще до дев'яностого року я купляв, у мене збереглися зразки скла, зараз воно десь по-своєму унікальне. Вони по-різному переломлюють скло, і я ще застосовую різке охолодження при витягу з пічки, і йде рівномірний потріск шкелець. Є такий французький термін крекле. Рівномірно по склу чи по кераміці сіточка тріщин. Скло починає жити, не путати ф'юзінг, такий термін. Це от на шафах купе, такий буквально метр на два можна спекти. Це скло до скла спікається. І там нема цього крекле, спеціальна шихта скла так готується, щоб воно не тріщало і не витріскувало одно від одного. А в мене, як в декоративній роботі, зовсім інша ціль, щоб воно живе було, відбивало промені назустріч глядачу, мінялося при різному освітленні, при різному сприйнятті.
Коли ви говорили про кут зору, як світло падає, чомусь дуже це сприймається так по-живому, і так само можна сказати і про людину, що як ви на людину дивитеся, під яким кутом зором, як на неї падає світло, бажано, щоб це було світло від нас, то так і буде у відповідь. Ваші роботи як певна інструкція самим людям, як змінитися і змінити світ на краще.
Ви коротко то сказали, я б то так зжато Таку хорошу думку не взявся би висловити. Я поділюсь в тому руслі, що згідно моєї філософії митця, мої, я кожні роботи різні роблю. До мене навіть приходять колеги чи родина, і знаючи, десь зустрічають букет, наприклад, я малюю там чи ромашки, волошки, чи тюльпани, вже їм знайоме. Хочуть побачити, знають, що мені не цікаво одне і то саме в тих же, в тій же палітрі, або дуже багато синього складаю, або квіти утопають в зелені, щоб оце спровокувати глядача, людину, переключитись на незвичне сприйняття звичних речей. А кожну свою роботу я як частинку себе відчуваю в світі і свідомо, коли вже готова вона вийти з майстерні, якщо я роботою не задоволений, я її ховаю від глядача, ще над нею працюю, бо другий, третій випал він складніший. Там треба, як я називаю, почаклувати над пічкою. У мене без програмного управління пічка, там треба коло неї сидіти, дихати. І десь ото, що ви почали, що від себе отой, отож моє дихання з моєї майстерні, переді мною піч, воно затяга, засмоктує в піч, і скло плавиться з того кисню чи вуглекислого газу, якого я видихнув, що десь там, якщо на енергетичному рівні, це частинки мене, вони вібрують, і, і тому я стараюсь мати оту чистоту помислів, не стаю до роботи в поганому стані душі.
Тобто ви, як митець, як художник, підтримуєте мене в тому, що це дуже відповідально творити і не можна будь-як підходити до цієї справи. Людина-митець має дотримуватися певних і канонів у своєму особистому житті.
Без сумніву, з'явив термін відповідальність. Я себе зловив, що є ота поверхнева, а є глибинна, десь генетична культура людини. Художник чесний має бути. Чи ти з пензликом, чи ти з музикальним інструментом, чи ти співак. І тут та чесність знаходить доріжку до душі чи слухача, чи глядача.
І з кожним кроком йдучи, з морганням ока вночі, йде час, повільно сплива, наповню ванну сльозми, тобі залишу ключі. І не потрібні слова, хіба від крові в душі не залишається плям. Не стерти пам'яті крик у прірву скільки шляхів, та що ж лишається нам? Та я здаватись не звик, будуватиму міст до твоєї свідомості і до твоєї душі, довжиною в життя, що зависне вагомості. І тільки морок в тиші, розуміючи те, що розсиплеться на шматки, неначе келих Вином не спинюсь до кінця, бо про тебе усі думки. І тільки дощ за вікном. Якщо перейдеш туди, на інший берег життя, то ще можливо усе, терпіння й віра в руках, тепер це зброя твоя. Надія сили несе, хіба від меду в душі не залишилося плям. Не стерти пам'яті крик, в житті ще стільки шляхів, які лишилися нам. І я здаватись не звик.
Нагадую, що в студії Львівського радіо львівський художник, митець пан Ігор Марчук. Пане Ігоре, чи у вас є вже учні? Як ви ставитесь до того, що справу можна передавати, когось навчати, і чи хтось цікавиться таким методом, чи хтось хоче перейняти у вас, чи це виключно замкнуто на вас?
Я ще коли викладав у вищому художньому училищі і приносив свій рисунок живопис, викладав лише останні роки, свої готові роботи, які я потім ніс в арт-галереї, кондиційні роботи, підписані. Я от де вже я підписав роботу, то я, це я, де моя фамілія, це я, це частинка мене йде в світ і пропагує мою філософію життя, мій оптимізм, мою віру, що добро завжди переможе зло, з тим притиском. А щодо учнів, <laughs> останні роки в галереях галеристи, які працюють, ой, приходили ваші учні, тих, що я навчав колись, ті, що вже покінчали академії мистецтв, вже самі вітражистами працюють, ну, що впізнають, бо вони впізнавані технологічно роботи. А щодо передачі, <laughs> тут є двоє-троє моїх колег, які за тих років тридцять, що я в тій технології працюю. А вона така вроді простенька, прийдуть в майстерню, положив шкельце в пічку, а з пічки воно само розтеклося, і дуже декоративний ефект, що ну як пробують. І, але десь з поваги до мене, як до колеги, стараються не копіювати хоча б технологію, вже не кажучи. І я свідомо, такий Тарасик в мене товариш хороший, він має теж печі, має кольорове скло, і хотів візу в мене брати, що він декілька речей зробить в моїй технології. І я, чи побачать в арт-галереях мої роботи слухачі зараз, то я митців і не митців закликаю робити їх, тому що мені десь самотньо хтось інші образи, ще якісь ще знахідки технологічні, творчі знайде, що я друзям щиро довго прошу, робіть, хай буде поруч інші роботи. І Мене це буде спонукати шукати щось ще цікавіше.
Багато хто звик, коли говоримо про скло, всі одразу думають, що це вітраж, до якого вже люди звикли. Чи ви маєте стосунок до вітражів?
Я маю щодня стосунок до вітражистів, як живих людей, і до вітражів їхніх, і дотично до цього. І кольорове скло, що в мене в руках, я вже років з двадцять, може чи навіть більше вітражі не роблю. Там своє оснащення технологічне треба. Десь я, як то кажуть, свою дорогу знайшов. Але вплив шалений через матеріал, через знахідки у вітражистів, причому вони, я впевнений, і не здогадаються, що я десь використав їхнє там на палітрі колористичне поєднання кольорів в своїх роботах, тому що в мене зовсім інші образи, інші масштаби, роботи, ну, ближчі, ну не мініатюри як такі, сантиметрів двадцять на тридцять, п'ятнадцять на двадцять сантиметрів формати. Вони навіть, як люди хочуть, мають велику площу стіни і повісити роботу, то <laughs> десь змушені дві-три роботи або чотири роботи квадратом укладати. І в інтер'єрі вони вже самонесуча така пляма на стіні, самодостатня по композиційності. А підійшовши ближче, дві, три, чотири роботи навіть, як на мою думку, ну, у мене така натура, багатше оформлюють інтер'єр для інтелектуальної людини, цікавіше, довше роздивлятись, більше знахідок зорових, колористичних, композиційних в тих роботах.
Коли ви говорили про несподіваність на виході ваших робіт і таку філософію, фантасмагорію, чи не були би ваші роботи цікаві для психологів, для людей, які працюють з людьми, які потребують особливої уваги психологічної? Тому що коли споглядаєш ваші картини, можливо, через цей оптимізм у кольорах, можливо, через ті сонячні зайчики, про які ви щойно дали розгадку, але заряджають картини позитивізмом. І багато хто для себе знайде певну опору, можливо, це саме те світло, ця кольористика, вона і дає людям шанс для лікування, як арт-терапія.
Клянусь перед слухачами, що пані Наталя, моя співрозмовниця, не знала, що я робив. Я ніколи то не, вже років десять того не робив і не промовляв їй, що я як лікарство робив роботи. До мене є львівські, ну не практикуючі регулярно екстрасенси, зайшовши в майстерню, а я відсовував в бік, як я вважав, невдалі роботи, чисто абстрактні. І вони зчитували енергетичні оті коди, лікувальні, оті оптимістично, імунно піднімаючи систему, приносили фотографії хворих їхніх людей, друзів, ну пацієнтів, будемо казати, і казали, роби роботу далі, От як робив, так робив, тільки бачу ту людину, і десь через ті духовні пласти, то буде та робота, концентруйся просто, що ти робиш її от з любов'ю, в добро. Я собі приповідав аж ті свої оптимістичні такі формули, що добро воно завжди, воно завжди випре зло. І які би в життєві негаразди не попадались на шляху, десь зціпити зуби, десь в ту світлу кімнату, в так щасливе життя ви проб'єтесь. І вони потім вихоплювали з-під рук ту роботу, готову, випалену, випечену, і давали людям тим церебральний параліч, там всякі такі невиліковні хвороби, що через зовсім інші пласти не медичного, не академічної медицини, я би так сказав, впливати, помагати тим людям. А мені воно не, навіть не напруги не створювало в роботі, і десь навіть цікавинка така в підході була.
Можливо, секрет у вашій печі, тому що все ж таки через вогонь багато що відбувається. Можливо, весь негатив спалюється і іде нове дихання, тому що всі знаємо, що і люди народжуються через вогонь, через вогонь кохання. І я думаю, що в кожній вашій картині, в кожній вашій роботі і є присутнє бажання бачити світ кольоровим.
Я підтримаю, тут навіть глибше копну. От, ну, не дивуються люди, які говорять своїми кошенятами, своїми домашніми тваринами. Трошки дивуються людям, які говорять своїми вазонками, грядками, що в них росте. А я розмовляю з полум'ям. Ну, це не я дійшов глибинами своєї роздумів, це я десь вичитав в розумних книжках, що п'ятий стан речовини, плазма полум'я, вона десь відзначається ознаками розумної сутності. От вроді горить, вроді тріщить, але не кожному то видно, не кожен знає, воно контактує з нами. Воно десь в тих божественних планах якесь має для нас ото значення, ті факели, чи Прометея, і ті легенди, все, що зв'язано з полум'ям.
Коли спостерігати як або уявляти, як плазма розливається по плитці, так, яка випікається, то це чомусь нагадує як віск на воді. Можливо, якраз це і є пов'язана технологія з тим, що і лікувальний певний процес, і ворожіння, тому що ви не знаєте, що буде потім. І можна навіть підказує простір, інформаційний простір підказує. Нам тільки треба вміти прочитати. Можливо, це і є така мова образу, мова скла, мова матеріалу і вогню.
Дійсно, це є мова, я от відчиняю, коли вже робота має бути закінчена, відчиняю дверці пічки, і бо я вже, напевно, з дві тисячі робіт зробив штук. І той статистику маю, відчиняю, і мозок сам працює, він записує, я спеціально не фіксую собі ефекти. І заглядаю, як себе веде от полум'я перед виключенням газу. І є, що полум'я стелиться, лиже, тече, як плавний потік по плитці. Воно в мене прямо лиже виріб. Я ще так зробив піч, що воно знизу і зверху, щоб, як я називаю, стерильно, повністю перепрограмована плитка, вона стопроцентно насичена моїм баченням, моїми вібраціями з усіх боків Палена температура переключила її тільки на ті енергії, які я хочу. І оця мова, і я дивлюся, як полум'я розмовляє окремо з керамікою.
Можна вивчити дуже багато технічно, але має бути ще й приватний секрет духу, який несе в собі художник. Нагадую, що у студії Львівського радіо був львівський митець-художник пан Ігор Марчук. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Любов Назаркевич. Дякую вам.
В портфелі книги догори дригом, пусті коробки грудневим снігом покриті, як рядками свого щоденника. На ватман неба весь світ для тебе, а на столі гарячий чай з медом і твоїх рук дитячих ванільна естетика. А десь на синіх небесах говорять про безкрайнє море. Тримай цей сніг в своїх руках. Я тану, але завжди поряд, поряд. І в небі вітер дерева гріти не буде більше до наступного літа. Закрий своє вікно, хай лютує хурделиця. Ти десь сумуєш, а я в дорозі, в широти наші летять морози, і хай за шторами сніг килимом стелиться. А десь на синіх небесах говорять про безкрайнє море. Тримай цей сніг в своїх руках. Я тану, але завжди поряд, поряд. На стінах літо, долоні світло, з очей твоїх щось невидиме збігло, я олівцем домалюю сльози щастя. Троянди солоду ми надто молоді, щоб берегти свої сонця на холоді. Закрий хочеш двері і під ковдру ховайся. А десь на синіх Говорять про безкрайнє море. Тримай цей сніг в своїх руках. Я тану, але завжди поряд, поряд, а десь на синіх небесах говорять про безкрайнє море. Тримай цей сніг в своїх руках. Я тану, але завжди поряд. А я прийду і подарую тобі живий соняшник.